Кинув в бік пошукати щось рандомно крупне. Ця стратегія завжди працює. Якщо у вас нічого нема, закиньте в бік на протяжку, на крупну кукурузину. І це спрацювало. Мож, зможемо повторити. Зараз уже десь, мабуть, під обід, може вечором навідаємося ще сюди на часик, запилить десять відосиків. <laughs> Але не факт. І завтра зранку вспіємо. Ні, ну це взагалі було потонуло. Бомбануло страшно, як наче врізалось в ліску. Бо відосиків треба назняти, і не треба назняти дофіга. О, найшло. Довбає, довбає. І не додовбує. <laughs> Одорубало, довбало, зійшла. Оце поперло. І оце дрібнота. Всіх розлякала. Блін, надо ще крупнішу чіплять, як вона умудрилась зажерти. І ми таки бачимо, що умудрилась кукуруза всередині. Бо, бо треба гачки більші. Блін, ну блін, рука не піднімається здоровенний качан узять на дрібний гачок. Все-таки ми, буду з вами чесний, не до кінця готові до такої рибалки. Ми на неї взагалі не готовились. двісті грам прикормки і двадцять грам оснастка. Це з мотовилом, мабуть. Вийшли поганять щуку окуня, а по факту торбанем красноперки і трошки тараньки. Здається, є. Підмормишем. Це важливо. Камеру з зумом, як бачите, я теж не брав. Ну ж бо, давай, синок, давай. Це зараза одна мелоч як схвате, то вже не отпусте. І другим не дасть. Оп. Трошки навіть повело. Пусто. Але риби стільки, що коли піднімаю, месиною зачіпаю дрібноту весь час так. От зараза. Тут бо ближе до прикормленої точки активніше працює. Але треба кидати метрів на двадцять, пробувати в протяжку опять знайти крупну чернушину чи що-небудь.
Як бачимо, це не діло. Хоча ми не закидали в закормляну точку. Оп. Може, тут уже щось зібралося на кашу. На запах от каші. Кашу, понятне діло, вижрали. Її п'ять грам закинуто. Блін, мелоч зверствує. І щука, здається, зверствує, по краях скидається. Ганяє. В такої конкуренції дуже важко їй щупака зловить чи окунця, коли дрібноти вагон. І маленьк зійшло, зараза. Хотів сказати, і маленька тележка. <laughs> О, о, і тут же придавило. І на цьому все. Ну добре, під ногами спробуємо. Це вже взагалі цирк шапіто. І навіть під ногами тягає. Але розмір, як я вам казав, мізинець. Серед них оце на удачу трапляється красноперочка. І не тільки. Пусто. І все ціле. Еть! Знайшов з краєчку. О-хо-хо-хо-хо. Я би навіть тебе засолив. Яка ти життям побита. Погляньте, як наче хто почистив. Як наче брудні щучки почистили. Але чешуя, як то кажуть, луска відросте. Але не в цієї, звісно. <laughs> Здається, прих... Ех, зійшла, прихватило. Чи то кукурузу, чи, в ме... чи то в мене поясницю. Друге це точно. Але й перше було. Ну ж бо. Еть. І нема. Отак ми до берега й доведемо поплавчаночку. Тик-тигидик, тик-тигидик. Дрібноти просто тьма. Докидуємо кашу і валим додому. Руки обмерзли. Температура по градуснику нуль один. Але водичка не встигла ще замерзнути. Тут роднік, роднічки підживають, хоча коли буде мінус п'ять, пофігу на родніки. Не той випадок уже буде. Так, знову поїскова проводочка на, на крупняк. Підмормишем, щоб всі побачили. От зараза, що єсть?
Нирки, зараза, качки з'явились, теж під, підзатарюються риби. Хоча я не впевнений, що лиска жре рибу. Вона зазвичай рагуля жре, куширі. Рибу вона навряд чи зловить. Вона не така під водою ніфіга не швидка. Охо-хо-хо-хо. Ніф... Єсть! Оце вже ми можемо сказати воно. Зрозуміло, що тут декілька днів назад ловилося. Зараза, просто вихідний в нас трапився, коли воду нафіг вигнало. Здається, знову щось знайшов. Але поки що воно не виказує себе як крупняк. Хоча толку тут шукать, риба тут скрізь. Ми шукаємо, мормишимо крупняк. Це вам те саме, що вудка з боковим кивком. Воно просто поплавок з кукурузою. Ви закинули і прощупуєте, тягнете і прощупуєте. Промормишуєте. Ближче далі, це набагато ефективніше. Качки з ума сходять. Страх потеряли. Мене не бояться. Ну, якщо буде два-три рибака, вони смиються. Вони знають, що їм може стати кирдик. Пам'ять іще їх не відпустила. <laughs> Але, здається, по... сезон полювання в цьому році був. Мається на увазі двадцять четвертий. Це відео для двадцять п'ятого, здається, знімається. Нічого, десь в середині января я повернусь, щоб відзняти ще. Але чи повернеться рибка? <laughs> Це питання з зірочкою. Ну от і все, крупняк пропав. Ех, зійшла паскуда. Так, так, так. Чешуя зійшла, тому що забагрив. Помітив луску на гачку. Наступна рибина б не засіклася, тому що луска її б підстрахувала б, не пробила б. Надо пробити було б і луску, і, і губу рибі, що часто мимо.
Знову щось дип-дип робить. Чайки, зараза. Теж дрібну рибу вибивають. Прикормились, хай летять, летять на полігони, мусор жруть, як обично. Їх територія улюблена бакланів, чайок пориться в смітті. Може, крису де зловить, захавать. Пам'ятаю, до війни кормили бакланів, тарань кидали, і він хапав <laughs> і ковтав її. І капець, ми так, мабуть, півкіло тому баклану скормили, білому, звичайному. Він аж взлетіть не міг. У Дніпровському це було з човна. На закормленій точці дрібнота. Але, як бачимо, кукуруза крупна їй не показатель. Хай вместе з неї тепер пливе. На-на-на. Даже далеченько кинув. Надо сумяку буде помить. Діло то житейське. Опа, як я кажу. Все, каші накидав. Не хоче, давай як хоче. А хоче, так нехай дає. Зараза, пальці качаніють. Замерзли. Прям як в окопі. Паскудство. А, вода, вода крижана просто. Може, глибини добавити чи збавити, я навіть не знаю. Але дрібнота не відпускає. Я ще й каші підкинув. Підлив масла в вогонь, як то кажуть. Радує, що це таранька. Наступного року вона вже буде крупніша. І плюс наступного року інша таранька віднереститься і дасть потомство. Не ця дрібнота, її ще зарано. І риби стане ще більше. Але коли закінчиться війна, браконьєри знову візьмуться за старею. Рік-два і все вигасять. Падлюки. Закормив. Вийшло не дуже, але вийшло. <laughs> Ех, не хотів я втрачати качана.
Але у нас його дофіга, прийдеться все викинуть. Але тільки в тому випадку, коли куплю ще. Бо, як показує практика, викинуть викинув, а нове не купив. Также із зубною пастою, із, із бритвою, коли побриться надо. Нельзя викидати, поки не купив нове. <laughs> І не положив на заміну. Золоте правило. Так само тут із кукурузою, поки нову банку не куплю. Ой, божечко. Ну, браконьєрство, гачатництво. Куцай по цьому поводу відос, до речі, випускав. Здається, на позиціях через Starlink заходив, в інет бачив. Щось таке. Кудись полетіло. Біс його знає. Десь далеко, мабуть. Ну, взрыв должен бути, или просрало. Виход був в нашу сторону. Мені це не подобається. Ну, то таке. Еть. І кльов мені теж не подобається. Але якось миримось. Та блін, що ж так вуха на, нагружає, блін, прислухаюся, виходи слухаю, блін, клине. Клине, що капець. Так, оце буде крайня п'ятдесята остання чернушина. Краснопірочка. Сейчас ще раз закидаємо подалі, делаємо протяжечку на круп, на ще крупнішу. Клешня капець як замерзла. Ни кукурузу не взять, ни рибу знять. Оп. Метрів на п'ятнадцять, отак от. Так. І чекаємо. Чекаємо, протягуємо. І звалюємо по-бистрому. Нагрузка на вуха мене, звісно, добиває. Після війни ще довго прислухатися буду. Кидав у стороні кругом, де тільки міг. Ні черта, вообще ноль.
Промормишив все, закинув на закормлене місто і секунда справи. Все-таки без, як то кажуть, не підмажеш, не піймаєш. Блін, та що ж пальці так не слухаються, отказують капець. Але все одно були б рукавиці, все одно прийшлось би знімати, щоб одягнути качана. Воно і відразу нормально клює. Дуже нормально навіть клювало, топило, але навіть не прочувствував, що це було. Каші ми добре підкинули, точка запахтіла те, що треба. Але клює від середини під ту сторону, можливо, тому що я тут стою. Ібо риба хоч і безстрашна а, місцями, але пуглива. <laughs> Та іще марамойка. Воно, тип-тик, тигидик, здається, є. Дуже великий качан повішав, ну дуже великий. Калі... Ми калібрували як могли. Називається із серії Еть і нема. Так, іще декілька забросів, іще парочку, іще парочку. Сказав я десять разів, що йду додому. <laughs> О, там яскравіше смикає. Все-таки боїться мене риба. Глибина невелика, бачить, відчуває небезпеку. Але на кашу йде, бо голодна. Добренько, будем шабашить. Ех! Паскудство. Тягнув, тягнув добро, добротненьку. Не така, щоб аж-аж мега, але добротненьку тягнув. Мормишинг. Завлікаємо рибу. Ех. Ну все. Просидів ще п'ять хвилин. Первим ділом знімаю кукурузу. А от снасточку з поплавочком ZEOX три грама я прибережу. У мене є добротна вудка не Hunter, Golden Catch Hunter.
Але паскуда, як же добре ловити рибу на, <laughs> на трайзен. Що це капець. Що дехто зараз її отак акуратно упакує і повернеться разом з нею, щоб впіймати ще. Беремо чехол і отак от натягуємо сову на глобус. До кінця вона не влізе, бо котушечка стоїть. Але буде считатися, оп, компактненько. Зараз покажу вам уловчик. Не густо. Скажем по правді, не густо, але й не пусто. Пошли порадуємо котиків. Ну що, вудку змотав, рибку склав, котиків не покормив. І зараз ми це виправимо.
Ах, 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 я, пот... я тільки потрогаю свинтус ти, біба. Біба ти нещасний. Іди он їж красноперку чи тараньку, краще візьми тараньку. А Рижик каже, краще зварити. Сиру не беру. <laughs> Ой, мелкі дурні ще не понімають, яка це смакота. А дурні, тому що взяв красноперку, але не поряд лежачу тараньку. <laughs> Отак от. Дивіться, дивіться. Лежить же ж, лежить же ж на бетоні, бери і їж. Ні, я візьму з відра. Надо обязательно вкрасти. Надо обязательно вкрасти. <laughs> Ой, Рижик. Забалували тебе кошачим кормом. Еть, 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 еть. <laughs> Все, обідився. Противна таранька. Не сильно і хотілось, то йо-моє. І хочеться, і колиться. Єдине, чому ми можемо зараз радіти, це котикам. По-іншому радіти особо немає й сили. Але то таке. Дякуємо Golden Catch за снасті, за донати і за все. Пройдіть по силочках в описі під відео. Бомбящі коменти вітаються. Всім пока і до зустрічі на воді.